Добрий день, мої малята! Послухайте уважно віршик.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
Чи сподобався вам віршик? Так. Про що розповідалося у віршику? Про сніжинки, які летять на поле, ліс і сад. Так, молодці. Пропоную і вам зробити сніжинки та наклеїти їх на аркуш паперу. Для роботи нам потрібно серветочки, аркуш паперу та клей олівець. Починаємо працювати. Відриваємо невеличкий шматочок від серветочки і скачуємо між долоньками невеличку кульку круговими обертами ось так. І таких кульок ми робимо багато. Знову відриваємо шматочок, пальчиками згинаємо кульку і між долоньками скочуємо круговими обертами. Ось так. І знову. Ось так. Ось погляньте, скільки у мене кульок сніжинок вийшло. Тепер ми будемо приклеювати. Може, вам допоможуть в цьому матусі. Беремо олівець клей і намазуємо в куточку клей і приклеюємо, пальчиком притискаємо нашу кульку сніжинку. Поряд знову намазуємо клей і теж приклеїмо нашу кульку сніжинку. Ось так. І так приклеїмо по всьому аркушу паперу. Ось так. Гарненько пальчиком притискаємо і розміщуємо по всьому аркушу паперу. Ось погляньте, що у мене вийшло. Дітки, пропоную вам разом з батьками зробити таку картину та надіслати свої роботи нам в групу. До побачення!